Вдягни, чи буде тобі пасувати. О, якраз до білого годинника.
Чорний агат. Ага.
А ти сама можеш, да?
А, я професіонал. Ой, треба було тільки за годинник. Ну ладно.
Да, до речі, з годинником, мабуть, буде не дуже. Чого? Тому що може витиратися або терти годинник, або.
Не буде витиратися. Годинник не буде витиратися. Ми не про годинник.
Ну, оце.
Да, єдине, що може позолота об метал стиратися. Ну, якщо будете носити окремо, то це довговічно. Камінчики агат чорного кольору. Тут особливість саме в черевичкові. В черевичку вклеєно часточка святого Філахто. Це таке покривало, яке освячується на мощах святого Спиридона. На острові Корфу вони знаходяться, потім це покривало розрізають на дрібні частинки і вклеюють саме в черевички. А це освячено, являється таким захистом, як кажуть, по вірі нашій воздасться нам.
Да.
Да? Тому з молитвами звертайтеся до святого Спиридона. Святий Спиридон нас оберігає як фінансово, кажуть, і хто хоче житло мати, він допомагає.
Да, він допомагає в цьому.
Тому є ось такі у нас святиньки, браслети з камінчиками, браслети плетені. З камінчиками коштують 790 гривень. Є декілька варіантів. Сайт в шапці профілю Іконна Лавка. Переходьте, обирайте.